Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, мій Спасителю і захиснику, перед Тобою стою з відкритим серцем і чистою душею, бо знаю, що тільки Ти є джерелом усієї благодаті й істинного щастя. Мій Господи, Твоя любов безмежна, і я шукаю її, як спрагла земля чекає на дощ. Прости мені всі мої провини, свідомі і несвідомі, і прийми мене у свої обійми, як люблячий батько приймає своє заблукале дитя. Господи, Ти прийшов у цей світ, щоб зцілювати, прощати і спасати. Я вірю, що Твоя сила може змінити все, і моє життя, і життя тих, кого я люблю. Я схиляю голову перед Тобою, бо знаю, що Твоя милість і доброта перевершують мої найсміливіші очікування. Знаю, що Ти чуєш мене навіть тоді, коли я мовчу, бо Ти бачиш серце, і Тобі відкриті всі його думки й прагнення. Господи, дай мені сили повірити в чудеса, які Ти твориш. Допоможи мені побачити Твою руку в кожній події мого життя. Навчи мене не сумніватися в тому, що Ти завжди поруч, у радості й у смутку, у випробуваннях і в перемогах. Дай мені віру, яка зрушує гори, і любов, яка обіймає весь світ. Ісусе, Ти сказав: просіть, і дасться вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Сьогодні я приходжу до Тебе зі своїми проханнями, Господи. Я прошу не для власної слави, а для миру в моїй душі, для добробуту в моїй родині, для того, щоб у цьому світі запанувала Твоя правда. Господи, я приношу до Твоїх ніг усі свої страхи, тривоги й сумніви. Допоможи мені звільнитися від них, бо Ти є той, хто приносить спокій і впевненість. Даруй мені сміливість приймати рішення, мудрість бачити Твою волю і покірність виконувати її. Покажи мені шлях, яким я маю йти, щоб життя моє було світлом для інших і славою для Тебе. Господи, я прошу Тебе, зціли моє тіло і душу, зціли моє серце від відчаю й гріха, зціли мій розум від тривог і марних думок. Наповни мене Твоїм миром, щоб я став живим свідченням Твоєї любові. Дай мені сили прощати тих, хто скривдив мене, як Ти простив тих, хто розпинав Тебе. Ісусе, я довіряю Тобі своє майбутнє. Допоможи мені не боятися невідомого, бо Ти вже там, у кожному моєму завтрашньому дні. Тримай мене за руку, коли я боюся. Підтримуй, коли я спотикаюся. Піднімай, коли я падаю.
Господи, я знаю, що з Тобою немає нічого неможливого. Я дякую Тобі за всі благословення, які я вже отримав у своєму житті. Дякую за кожен день, за кожен подих, за кожну людину, яку Ти послав мені на життєвому шляху. Дякую за уроки, які я отримую, навіть якщо вони болючі, бо знаю, що через них Ти формуєш мене, як гончар формує глину. Господи, я знаю, що Ти чуєш кожне слово цієї молитви. Я знаю, що Ти вже починаєш діяти в моєму житті, змінюючи його на краще. Дай мені терпіння чекати Твоїх відповідей і силу вірити, що вони завжди будуть для мого добра. Ісусе, зроби мене інструментом Твоєї любові й миру. Допоможи мені нести світло в темряву, радість у смуток і надію у відчай. Навчи мене жити так, щоб кожен мій день прославляв Тебе, щоб кожне моє слово і дія свідчили про Твою милість. Господи, Ти – моя сила і моя пісня, моє світло і моя надія. Я поклоняюся Тобі і прославляю Тебе всім своїм серцем. Хай Твоя воля буде в усьому, бо тільки вона є досконалою і праведною. Господи Ісусе Христе, я схиляюся перед Твоєю всемогутністю і Твоєю безмежною любов'ю. Моє серце наповнюється трепетом, коли я згадую про Твої чудеса, які Ти творив і продовжуєш творити для нас, грішних і недостойних. Я молюся, щоб Твоя благодать стала моїм провідником, моєю опорою у важкі часи, моїм світлом у темряві. Навчи мене, Господи, бачити Тебе в усьому, що мене оточує, у сонячному промінні, у подиху вітру, у лагідному сміху дитини. Допоможи мені усвідомлювати, що Ти завжди поруч, навіть тоді, коли я цього не відчуваю. Ти – моя радість і моя сила, і я прагну жити так, щоб Ти був у кожному моєму дні, у кожному моєму рішенні, у кожному моєму вчинку. Ісусе, Ти відкривав очі сліпим. Я вірю, що Твоя милість не змінилася, і що Ти так само готовий зцілити мої рани, як зцілював тих, хто приходив до Тебе дві тисячі років тому. Допоможи мені нести ці рани до Твоїх ніг, довіряючи, що Ти перетвориш їх на джерело благословення. Господи, я часто відчуваю слабкість і втому. Я розумію, що без Тебе мої зусилля марні, а моя сила обмежена. Тому я благаю Тебе, укріпи мене. Дай мені терпіння долати труднощі, віру чекати на Твої відповіді і смирення приймати те, що я не можу змінити. Ісусе, Твоя любов змінила світ. Вона зруйнувала стіни ненависті і принесла надію туди, де панувала безнадія.
Я молюся, щоб Твоя любов заполонила моє серце, щоб я міг любити інших так, як Ти любиш мене. Навчи мене бачити в кожній людині Твій образ, навіть у тих, хто завдає мені болю. Даруй мені мудрість, щоб відповісти любов'ю на ненависть, добротою на злість, милосердям на осуд. Господи, я довіряю Тобі всі свої мрії та бажання. Ти знаєш мене краще, ніж я сам, і знаєш, що буде найкращим для мене. Якщо мої прагнення не узгоджуються з Твоєю святою волею, допоможи мені відмовитися від них і прийняти Твій задум для мого життя. Навчи мене бути вдячним за все, що я маю, і не нарікати на те, чого бракує. Ісусе, я прошу Тебе про мир у моїй душі, у моїй родині, у моїй країні та в усьому світі. Ми живемо у часи випробувань, коли зло здається сильнішим за добро, коли правда губиться у шумі неправди. Але я вірю, що Ти є царем миру, і тільки Ти можеш змінити серця людей. Навчи нас прощати, єднатися, любити один одного. Даруй нам мир, який починається зсередини і охоплює весь світ. Господи, я дякую Тобі за все, що Ти вже зробив у моєму житті. Дякую за благословення, які я часто сприймаю як належне, за Твій захист, якого я можу навіть не помічати. Дякую за випробування, які допомагають мені зростати духовно, і за радість, яка є свідченням Твоєї присутності. Господи Ісусе, я молюся за тих, хто зараз страждає. Згадай хворих, голодних, самотніх, тих, хто втратив надію. Простягни до них свою руку, зціли, утіш і зміцни. Дай їм відчути Твою любов і присутність. Навчи мене бути інструментом Твоєї благодаті, щоб я міг допомагати тим, хто в потребі, і свідчити про Тебе через свої вчинки. Господи, я прагну, щоб ця молитва не була лише словами. Допоможи мені жити так, щоб кожен день був відображенням моєї віри. Дай мені мужність визнавати Тебе перед світом, смирення служити іншим і радість бути Твоїм учнем. Ісусе, Ти сказав: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Ці слова є для мене джерелом великої надії. Навіть коли я відчуваю себе покинутим чи загубленим, я знаю, що Ти поруч. Дякую Тобі за цю обіцянку, яка нагадує мені, що я ніколи не самотній. Господи, Ти моя твердиня, мій притулок, мій Спаситель. Я дякую Тобі за все, що Ти робиш у моєму житті, і покладаюся на Тебе у всьому. Прийми цю молитву як моє смиренне приношення, як знак моєї любові і відданості Тобі. Нехай вона буде приємною жертвою перед Твоїм престолом. Амінь.
Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.